Привіт! Давайте сьогодні зі мною в АТБ буду купувати продукти харчування. До речі, ви знали, що перший супермаркет з'явився у 1930 році в Америці? Мережа продуктових супермаркетів АТБ Маркет входить до складу Дніпровської корпорації АТБ. Компанію засновано у 1993 році, коли магазини фірми «Агротехбізнес» поклали початок становлення мережі АТБ. Звідси і назва супермаркетів АТБ. Асортимент продукції та цінова політика різні в мережі магазинів АТБ. Розпаковка моїх покупок з супермаркету АТБ. В кінці покажу total чек моїх покупок. Загальна сума покупок становить 716 гривень 50 копійок.